Вітаю вас на своєму рукодільному каналі, і в даному відео я покажу, як розділяю полотно реглану зверху, набираю петлі для підрізів і вяжу рукава.
Так, друзі, ось я вже пров'язала 50 рядочків переду, бо по спинці трошечки більше через росток. Ось 25 прибавок зробила попереду від початку резиночки. І на даний момент я вже буду розподіляти своє полотно на 4 частинки. Дивіться, ви можете за власним бажанням робити далі або в'язати саму, так би мовити, тушку, тобто з'єднувати перед зі спинкою і в'язати далі вниз, або можете зробити, як я, рукавчики зараз буду в'язати. Можливо, хтось подумає, що це неправильно, продовжувати далі в'язати рукава, а перед і спинку потім. Але в мене просто така ситуація, що от пряжі в мене хоч і 500 грам, просто я хочу зв'язати обидва рукавчики спочатку і вже потім в'язати вниз, перед і спинку до кінця, в залежності від того, наскільки мені вистачить пряжі. Тобто, можливо, це буде такий подовжений светрик, чи подовжена спинка буде, я ще якби не знаю. Ви якби вже знаєте, тому що на початку відео вже вставлені фото готового виробу. На даний момент, коли знімається оце зараз відео, я не знаю, що в мене вийде, який саме светрик, як я його закінчу, якби, я не знаю. Буду пробувати. Ось так виглядає зараз моя регланна лінія. Ось по спинці я робила прибавочки, ось в цьому участку продовжувала робити прибавки, а по рукавчикам не продовжувала. Зараз пров'язую зараз ще одну петельку, я не дов'язала її. І оскільки я далі хочу прив'язувати рукавчики, то спинку зараз я просто пров'язую, а далі покажу, як я розподіляю. Зараз оцю діляночку спинки я зараз швиденько пров'яжу, без прибавок, уже без нічого. І далі. Я рахувала, що у мене в 20 см для мого рукавчика має бути 65 петель, а без петель підрізів має бути 55. Якраз на даний момент у мене тут 55 петельок і є. Але ось ці дві петельки регланної лінії ви можете приміряти на собі те, що ви зв'язали, цей шматочок, і подивіться, куди вам краще оці петельки віднести, чи до переду зі спинкою, чи до рукавчиків. Я, якщо чесно, просто поділю пополам. Оці дві петельки окремо, одна на рукавчик, одна наперед. Виходить, що я зараз буду в'язати ось цей рукавчик. І ось ці дві петельки, одну на рукавчик, одну на спинку. Тобто, насправді, в мене вийде зараз не 55 петель, а 57. На дві петельки більше, бо я по одній петельці візьму з цих ось регланних ліній.
Вже маркери мені не потрібні. Так, далі ось дивлюсь, ага, ще одну петельку пров'язую з регланної лінії, на спинку вона піде. І ось якраз серединка. Так, у мене є такі маленькі коротенькі спиці четвертого розміру, я їх і візьму спеціально для того, щоб в'язати рукавчик по кругу. Якщо у вас немає коротеньких, візьміть четвертий номер спиць, але з таким більшим тросиком. Якщо у вас є, можливо, 100-120 буде краще, ніж 80 см спиці. Для того, щоб зробити Magic Loop і в'язати по колу рукавчик. Тобто я буду в'язати без швів, просто по колу. Ви дивіться, як вам зручніше. Ось я окремо буду пров'язувати ці 57 петель. Зараз просто якби пров'язую і паралельно переношу на інші спиці четвертого розміру. Так, ось 56 петля і дві петельки регланної лінії ось проходять. Тобто я ще одну пров'язую, і всього в мене буде 57. Так, тепер окремо буду в'язати рукавчик. Тобто ці коротенькі свої спиці я з'єдную і зараз буду в'язати по колу тільки рукавчик. Якби зараз, можливо, трошечки не зрозуміло, тому що багато спиць лишніх. Ось я трішки заховала спиці, щоб вам було більш зрозуміліше. Ось так виділила рукавчик. І тепер до кола його хочу з'єднати. Але перед тим, як з'єднати, хочу нагадати вам про підрізи. Тобто, коли я робила розрахунки, виділила 10 петельок на підрізи. Тобто зараз мені потрібно їх додати, ці 10 петельок. Так, це якби кінець рукавчика, і ось там в мене перед був далі. Далі роблю 10 накидів на спицю. Можна, ну, якби, чи таким способом, чи можете іншим способом, але додаємо 10 петельок. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Можете навпаки, ось так, сюдою. Це вже вибирайте, як вам зручніше, але потрібно набрати 10 петельок на ось цю праву спицю. Так, далі 7. Ось таким чином я одягаю, формую їх. 8, 9 і 10. Все. Тепер змикаю в коло краї рукавчика. Потім так само буде сформований підріз між передом і спинкою, але не за допомогою додаткових петель, а способом якби вив'язування петель із оцих, які я щойно набирала, але це вже потім. В'яжу тепер по колу лицевими петельками. Перший ряд, він, бачите, буде так трошечки розтягнутий, але нічого, все потім підтягнеться. Всі петельки будуть гарненькі, рівненькі. В'яжемо повністю отак по колу до ось цього місця.
Коли дійшли до ось цих 10 петельок, яких накидали, їх так само потрібно пров'язати лицевими. Акуратненько, щоб вони так не дуже сильно розтягувались, буду пров'язувати бабусиним способом, тому що, бачите, якщо буду пров'язувати класичним, то дуже вони будуть перекручені. Тому бабусиним способом, тобто за задню стіночку, я їх зараз пров'яжу так акуратненько, щоб сильно не розтягувались. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ще кілька петельок пров'яжу і покажу вам, щоб не так розтягувалися. Ось бачите, трішки потягнулися, але якби нічого страшного, коли пров'яжеться хоча б 10 рядочків, от, воно стане все на свої місця. Так, отже, давайте я по колу пров'яжу зараз хоча б рядочків 10 і покажу вам, що виходить, як воно все це буде виглядати, цей рукавчик. Так, ось я пров'язала кілька рядочків, показую вам, що виходить. Ось такий якби рукавчик. Потім, коли з'єднаємо спинку з передом, звідси я буду петельки підіймати, і таким чином сформується пахова ділянка. Так, це я вам показую, як воно виходить по колу. Ну і, в принципі, можете, в залежності від того фасону, який ви собі вибрали, потрібно буде робити убавки або не робити. Яким же чином розрахувати убавки для рукавчика? Наприклад, ось у мене буде з резиночкою рукавчик. От, і від пахової ділянки, тобто ось від підрізів, ви рахуєте, скільки потрібно сантиметрів пров'язати рукав, ось цю діляночку, якраз до резин, не враховуючи резиночку. У мене це 40 сантиметрів. На даний момент ось в цій ділянці, де я в'яжу, де я розділила в'язання окремо на перед, спинку і рукавчики, от в цій ділянці по розрахунках разом із підрізами має бути 65 петель, але насправді в мене 67, тому що я ось ще з регланних ліній по одній петельці взяла, тобто 67 петельок. Далі, сам рукавчик я планувала зробити 27 см, а в кінці, ось тут по зап'ястю, от, я хочу, щоб було 20 см.
Якщо подивитися по розрахункам ось лицевою гладдю в 10 см 24 петлі, то ось тут для рукавчика в 20 см буде 48 петель. Так? Тобто мені треба зробити стільки убавок, щоб із 67 петель стало 48. Тобто 67 мінус 48 дорівнює 19. 19 петельок мені потрібно отут зробити убавок. Для того, щоб порахувати, як часто робити убавки через скільки рядочків, отут довжина 40 см. Переводимо ці 40 см у кількість рядочків. Якщо в 11 см 32 рядочки, так і складаємо пропорцію. Якщо в 11 32 рядочки, то в 40 см десь приблизно буде 116 рядочків. Тобто складаємо пропорцію і вираховуємо. Тобто 116 рядків мені треба пров'язати до резиночки. І для того, щоб скоротити ці 19 петельок, потрібно на рівномірній відстані, потрібно 116 поділити на 19. Це дорівнює 6,1 рядочки. Ну, приблизно 6. Тобто через кожні 6 рядочків потрібно робити убавочку. Ось тут через кожні 6 рядочків, це якщо по одній петлі убавляти. Ось. Якщо ви будете убавляти по дві петлі, так робити ніби шовчик, то тоді потрібно убавки робити через кожні 12 рядочків. 12 пров'язали, 2 убрали, 12 пров'язали, 2 убрали. Ось таким чином. Ну, це в моєму випадку. У вас можуть бути трошечки інші розрахунки, можливо, 4 рядочки, можливо, 5, можливо, 7. Це все залежить від тієї пряжі, яку ви вибрали, від щільності в'язання і номеру спиць. Далі я зараз рахую, скільки я рядочків пров'язала. Так, ось тут 12 рядочків пров'язано, 13 в'яжу. Тобто мені зараз потрібно дві петельки скоротити. Яким чином я буду скорочувати? Шукаю серединку ось цих 10 петель, які я зробила як підрізи. Шукаємо серединку. Ось дві центральні петельки. Можете яким чином скоротити? Оці дві разом, якби пров'язати дві і ці дві. Так? Виходить, що ви центральні скоротили, але краще не пров'язувати їх отак поряд, тому що можуть утворитися дірочки і це буде негарно. Краще зробити убавки ось цих двох петельок отут і отут, тобто по краєчку від оцих двох центральних середніх петельок. Тоді це буде виглядати більш гарніше і не так буде кидатися в очі. Тому я зараз ось так і пров'язую. Залежно від того, яким способом ви будете скорочувати петельки, це вже дивіться, як вам краще. Я буду робити з нахилом вліво скорочувати. Тому зараз я просто поміняю положення петельок ось так і пров'яжу їх дві разом Бабусиним ось таким способом. Виходить, що пров'язала дві разом і нахил вліво. Тобто, ніби так, знаєте, ніби скорочується, петельки скорочуються до середини рукавчика. Можна навіть і повісити маркер для того, щоб не плутатися, не рахувати потім оці центральні петельки. Можна по краям обох двох петельок їх повісити, можна з однієї сторони, тому що в'яжемо по кругу, все рівно цей маркер буду проходити. Пров'язую просто дві лицевою, дві центральні петельки, і тепер знову роблю скорочення. Положення петельок не міняю, а просто так класичним способом дві разом і пров'язую. Готово. І ось таким чином виглядають скорочені петельки мої. Якщо їх пров'язати поряд, то між ними утвориться дірочка, буде негарно, отак краще. Або можете, можливо, якщо ви брали не 10 петель для підрізу, а 11 там, чи 9, чи 13, то у вас, можливо, буде одна центральна петелька. Можна лишати одну, можна лишати дві. От. Головне, щоб вони були якраз от саме посерединці. Посерединці якраз підрізу цього. У мене це дві петельки. І далі продовжую в'язати по колу 12 рядочків. Ось я вже зв'язала скільки рукавчика, вже майже дійшла до резиночки. Ось так виглядають мої убавки. Через кожні 12 рядочків я робила по дві убавки, тобто пров'язувала дві петельки разом, справа дві разом з нахилом вліво, а зліва дві разом з нахилом вправо. Ніби ось таким чином йде сходження ніби до центральної лінії, до лінії шва. Хоча насправді шва немає, це все повністю рукавчик я в'язала по колу. На даний момент я вже зробила 9 таких убавок, тобто 18 петельок я вже скоротила. По моїм розрахункам потрібно мені скоротити 19 петельок. Ось я пров'язала після останньої убавки ще 6 рядочків. Тобто тут, де по дві я робила убавки, я пров'язала 12 рядочків. От, і по дві убавляла. А залишилася мені одна петелька лише, тому я пров'язала 6 рядочків і зараз зроблю останню убавку. Спочатку я в'язала спицями коротенькими 40 см, а потім, оскільки в мене вже тут лишається 49 петельок, дуже незручно ними в'язати, тому я перейшла на спиці 80 см довжина їхня. Якщо у вас є спиці 120 см, то навіть краще буде, зручніше. Яким чином я роблю? Отак складаю полотно вдвоє, трошечки витягую спицю таким чином і пров'язую петельки. Отак воно вдвоє в мене полотно складено, ніде, ось бачите, як такого переходу не видно, всі петельки рівненькі, ніде нічого не розтягнуто і не стягнуто. І далі зараз я пров'яжу останню убавочку, я її пров'яжу оці дві центральні петельки разом. Маркер я вже знімаю. І ось, бачите, були убавки в мене по бокам від двох оцих центральних петельок. Тепер я ці дві центральні просто пров'язую разом. Все, остання 19-та убавка в мене. Тобто зараз на спиці у мене 48 петель, так як і заплановано. І виходить так, що 114 рядочків. Мені потрібно 116, тому я зробила останню убавку і ще два рядочки пров'яжу по колу і буду потім в'язати резиночку. Ось далі, як я роблю, бачите, дов'язала половинку, далі цю спицю туди якби затягую, а цю витягую, повертаю в'язання. І ось цю праву спицю я витягую, щоб тут петелька лишилася. Трошечки я її ніби так скручую, щоб сильно петельки тут не розтягувались. Цю трошечки підсовую ось так, і далі в'яжу іншу половинку рукавчика. Тобто, якщо у вас немає коротеньких спиць, ви можете ось таким чином в'язати невеличкі, так би мовити, предмети на таких спицях з довгим тросиком. Ось таким чином їх складаючи. Якщо у вас є носочні спиці, тобто 4-5 штук, ви можете ними в'язати. Не обов'язково рукав в'язати ось такими спицями на тросику. Так, я в'яжу два рядочки і переходжу на резиночку. Так, два рядочки пров'язала. Ну, в принципі, маркер я рано зняла, все-таки він мені потрібен. Ось ці дві петельки, які я скорочувала, ну, будемо умовно уявляти, що це лінія шва. Далі я переходжу на резинку, і резинку буду в'язати таку саму, як в'язала по горловині, 14 рядочків. Тобто 7 отаких лицевих петельок має бути, витягнутих. Зараз в'яжу резинку 1 на 1. І перша петелька в мене буде виворітня, тому що виворітні ми маємо в'язати постійно. Ну, якщо ви в'яжете таку саму резинку, як і я, з витягнутими петлями. А лицеві через рядок. Тобто зараз ось лицева, виворітня, лицева. І так до маркера, до кінця кругового ряду. В'яжемо резинку 1 на 1. Ось я пров'язала до кінця. Остання в мене лицева, оскільки резиночка 1 на 1, обов'язково має бути парна кількість петель. Тобто має ділитися на 2. Далі, тепер в наступному ряду я пров'язую тільки виворітні, лицеві не пров'язую, просто знімаю на праву спицю, а ниточка за роботою, тобто її, щоб не було видно. Ось так. Виворітні пров'язуємо, лицеві знімаємо. Є. І точно так само я пров'язую ще два рядочки, тобто зараз пров'язую резиночку 1 на 1, а наступний ряд тільки виворітні. Тобто всього я спицями номер 4 пров'яжу 4 рядочки.
Так, ось 4 рядочки я пров'язала спицями номер 4. Тепер переходжу на спиці номер 3,5 і пров'язую резиночку 1 на 1. Ще 6 рядочків я маю пров'язати спицями 3,5. Щойно виявилося, що коли я записувала відео, не нажала на кнопку запису і не записала те, що хотіла вам сказати. Ну, зараз просто поясню. Після того, як я пров'язала 6 рядочків спицями номер 3,5, я перейшла на спиці номер 3 і ще пров'язала 6 рядочків. Виходить так, що рукавчик у мене, бачите, він звужується, тому що зменшується номер спиць. І далі в мене тут 48 петельок, і тепер я їх буду закривати. Ви закриваєте будь-яким зручним для вас способом, можливо, еластичним, можливо, голкою, як хочете, як вам краще.
Я вирішила вирізати ту частину відео, де я показую, як закриваю петлі. Адже цей спосіб мені зараз не подобається і він не еластичний, і для резинки, на мою думку, він не годиться. А вже низ виробу перед зі спинкою я закривала еластичним способом. І, в принципі, для закриття петель резинки рукавів теж його рекомендую. Можете закривати голкою, можете іншим способом, який вам подобається. Я закривала за допомогою накидів. Таке еластичне закриття. Це відео я окремо змонтую його і завантажу окремим, не приєднуючи до тематичного відео про перед та спинку.
Ось так виглядає рукавчик. Все готовий. От і тепер приступаємо до в'язання наступного рукавчика. Виходить, що зупинили ми в'язання ось в цьому участку, так, і почали по кругу в'язати рукавчик. Поки що перед я не в'яжу, я так і залишаю, а ниточку приєдную ось тут, де починається другий рукавчик. Зараз пров'язую 67 петельок на свої коротенькі спиці 4 розміру. Буду в'язати саме ними. 67 – це одна з петельок регланної лінії, права. Ліву я залишаю на спинку. Далі повертаю в'язання і точно так само, як я в'язала той рукавчик, точно так само все продовжуємо в'язати. Підтягну трошечки ці спиці, щоб вони мені не заважали основного полотна, там де перед і спинка. І тепер набираю 10 петельок для підрізу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І далі продовжую по кругу в'язати 12 рядочків. Просто в'яжу по кругу лицевими петлями, так як в'язала той рукавчик. Все точно так само, все повторюється. Через 12 рядочків я буду робити убавки. Ви дивіться по своїм розрахункам, коли вам потрібно робити убавки.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!